Бачите, які в мене тут порядочки? Як ви думаєте, що тут було? Звичайно, тут був найменший онучок Мирославчик. Приїжджали вітати бабусю з 8 березня. То це в нього тут така була локація, де він тут повзав. Хочу ж похвалитися подарунками. Це привезли тюльпани. Я дуже люблю тюльпани, я їх більше люблю за троянди, чесне слово. І я вже казала в якомусь відео, що вони мене теж люблять. Нарциси мене не люблять, а тюльпани люблять. Отож ці тюльпанчики такі, що їх можна потім буде висадити у ґрунт. Хай поки стоять. Так, значить, це один подарунок. А це мені син подарував ось таку троянду. Каже, мама, це тобі замість букета посадиш. Плетиста троянда «Голубий Ніл». Навіть не уявляю, яка це вона може бути. Певно, ще ж рано її садити, правда ж? Цукерочки Любімов. А це щойно заходила невісточка з дівчатками. Звичайно, я їх теж привітала, приготувала. У мене грошові подарунки всім, тому що, ну, що я їм? Вони собі знають, що їм треба купити. А я поки заробляю, то можу їм щось дати. Мені внучки шоколадочку таку і таку корзинку. Корзинка мені така згодиться. Правда ж? Гарні подаруночки, правда ж? Гарні. Я щиро дякую дітям. Приємно, звичайно. В новеньку корзинку поклала я свою роботу, над якою я працюю, кардиганчик для найменшого онука. Хай чекає свого часу. Бачите, яка гарна коробочка з такою кришечкою, що тримається купи, що не знімається. До речі, ось цю корзинку теж мені була подарувала моя невісточка. Це більша така. Я теж нею з задоволенням користуюся. Десь там кришечку я зняла. Доброго ранку, гарного недільного дня всім. Гарний ранок, ясно, трошки прохолодно, але нічого.
Приготувалася я вже до гри «Магічний кубик». У мене, як ви бачите, тут 5 процесів. Перепросила я свій світерок з Марсу для онучки. Буду я його завершувати. Далі лежить шарф інтарсією, кофтинка чи кардиганчик для онучка, шкарпетки для моєї напарниці. Я їх вчора добре просунула. Тут вже п'ятку в'яжу, бо ж мені треба до 12 числа. Ну, а це поки що на стадії зразка. Побачила, що в одну нитку воно затонке. Я згадала, що в мене був Марс. Дивіться, він ідеально підходить під цей колір, але він в мене лише один. Як я його вчора, дівчата, шукала, то поперевертала все, де тільки шукала, ну то ж не то, що він в мене один десь лежав. Таки знайшла, то і зробила вже порядок зі спицями і з ниточками. Отак я дивлюсь, що воно в дві ниточки ідеально підходить, але в мене лише один моточок цього Марсу. Заходила я в месенджер, я замовляла, мені здається, в Ірини Ляшенко, і там нема того. Справа в тому, що я телефон поміняла влітку. І десь там я не можу знайти, який це тон. Я замовляла в неї тоді багатенько, а цього щось чи один, чи два моточки було. Певно, 100 грам, а може 200, 200, певно. Бо я пам'ятаю, що я в'язала для захисника шкарпетки з шкарпеткової пряжі і додавала ниточку цього Марсу. Вони класні вийшли, такі і гарні, і такі грубші трошки. Мені було б оце ідеально, щоб було цей підмот до цієї напіввовни, дівчата. Але проблема в тому, що в мене лише один моточок. То таке, не знаю. Це не буде, ну, не буду я з нього в'язати, бо що ж я буду в'язати, як в мене один лише моточок. А в дві нитки тих, то мені не вистачить. Ну, нічого, щось я придумаю. Можливо, ще одні шкарпетки розпочну. А мені то що? Тут в мене така шоколадочка лежить для підняття настрою. Отаке, дівчата. Так що сьогодні неділя, нічого я не буду в'язати, просто лежить і я вам показую.
Пішла я щойно, дівчата, в месенджер, і таки я догортала до того, де я замовляла. Я думала, воно там пропало, але ні, є. Написала я Ірині, вона пише, що саме такого немає, є темніший. І я ризикнула, дівчата, я замовила пів кілограма Марсу. Оплатила щойно, я кажу, яка красота. Сидиш собі на дивані, оплатила, вже є, зробила замовлення, все, до діла, квитанцію надіслала. Понеділок, вівторок пише, що буде відправлення. Отаке. Будемо сподіватися, що мені підійде той колір, темніший трохи. Ну, я думаю, що не буде воно таке рабе якесь. Отаке. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського, правда ж? <laughs> Недільний день. Працювала біля комп'ютера і захотілося мені, дівчата, капусти. Пам'ятаєте, я рятувала капусту і зробила голубці і капусту з грибами. Так от я її заморозила, як ви бачите. А це дістала, трохи вона відійшла, я відрізала, прямо відрізала ножем. І он нагріла капустку. Смакую. Хороша капуста з опеньками мені моя напарниця дарувала. А цю зараз спитаю дітей, чи хочуть вони капусти. Як хочуть, я зараз поділю. Отаке і чайок від Олі, звичайно, з аронією. І чашечка від Наталі з Дніпра. Трохи замотався. От таке. Такий в мене другий сніданок, чи що це в мене таке? Дорогі мої глядачі, я запрошую вас на берег Південного Бугу. Ми з вами знаходимося на правому березі річки Південний Буг. Він тече в Вінницю, ну тут десь кілометрів 15. Колись ось на цьому полі росло і жито, і що тільки не росло, потім були сінокоси, потім паслася худоба. Я пам'ятаю, як було в нас тут дві череди по 60 з лишнім корів, а зараз я не знаю, чи тут в цьому районі десь 6 корів знайдеться, чи не знайдеться. Отаке все міняється. А я думаю, зараз я подивлюся, може, знайду вербових котиків. Я просто не пам'ятаю, чи вони тут десь є. Отут такі меліоративні рови.
Колись їх робили. Я вже розказувала в якомусь своєму попередньому давньому відео, що я колись жила ось тут на цій вулиці. І вода було таке, що розливалася ось по горбочок. Так була повністю тут вода, Буг так розливався. Зараз такого, звичайно, немає, бо де ж та вода, ні снігу, ні дощів, ні снігів. А тут були болота, і десь в 80-му році, 81-му я приїхала, тоді працювали меліоративні бригади, які рили ось ці рови. Я просто це пам'ятаю, що таких викладали з таких керамічних трубочок, якось там робили, щоб ця вода збиралася в ровах. І тоді вона стікає до Південного Бугу. Ось тут рів оцей поперечний, а он далі туди лісосмуга, це вже над Бугом. Може, я туди піду, але я якось не дуже хочу йти, бо там бачу повно машин. <laughs> Якось літом то я якось не боюся, а зараз як то я боюсь. Так, тут що? А подивіться, де вода? А нема води. Це страшно, люди добрі, що це в цих ровах нема води. Котики ось є вербові, але вони нещасні, я їх не буду рвати. Якось було заняття в мене слухання вірша, котики, воркотики. І в мене їх не було, тільки на малюночку. Ось такі котики-воркотики. Я хотіла наламати їх, але вони якісь дуже нещасні. Та ну, хай ростуть. Отаке, люди добрі, води абсолютно нема. Колись ми пасли череду, то корови пили воду з цих ровів. Машин повно, люди відпочивають. Ну, що ж, Вінниця поряд, та й відпочивають. Мене дуже вражає, що колись 100 метрів, казали, була природозахисна смуга, а зараз ось тут навіть я там далеко вже не була, там у нас є ресторан «Казка» на тому боці в лісі. Ну, а туди далі в лісі дубовий гай, гостевія. То отам роздали землю, і хтось там вже щось побудував. І під лісом з того боку на лівому березі теж побудовано. Так, хтось ганяє на мотоциклі. Ну, таке весна.
Отаке я хотіла вам розказати. Тут, звичайно, ну, немає аж дуже щось такого показати поки. Там є такий пам'ятник, хто хоче побачити, зайдіть в мої попередні відео, ті перші, в короткі відео, там є про той пам'ятник. Коротке відео набрало щось 7 тисяч переглядів. А я зараз туди не хочу йти, я ж кажу, повно там машин і повно людей. Але я захотіла, так як я була тут дітей в цьому краю, то я захотіла вам показати. Тут ця лісосмуга, то тут вільха в основному, а ліс у нас тут, бачите, зеленіє там сосна, ялина, ну, є різні. І дуб є таке. Колись я з вами ще піду туди, де в нас була переправа, коли визволяли Вінницю. У нас в селі тут переправа була, багато загинуло воїнів, казали, що вода була червона. Ну, сьогодні я ось сюди прийшла. Якщо ви знаєте про ставку Гітлера Вервольф, то це недалеко звідси. Через річку, через ліс туди. З того боку там є київська траса, оце там вона, та ставка Гітлера. От така в нас тут геолокація. Дуже шкода, що нема вже тих корів. Я ж кажу, було таке, що дві череди по 60 корів. І так дивишся, щоб не змішалися. Певно, вам завіває, я так думаю, вітер. Як це повернутися? Ну, не хочу я тут довго бути, я просто вам хотіла трошки пройтися. Ну, я ж кажу, там повно людей, це треба в будний день. Можливо, десь колись і прийду. Добре. Друзі, таки я приїхала сюди в друге вже місце, тут, де я казала, була переправа, коли визволяли місто Вінницю в березні 44-го року. І подивіться, не знаю, чи вам там видно, пара лебедів. Наче видно, качки он, лебеді. Ось тут такий острівець є.
Там міст. Туди далі. Колись ми з вами туди підемо. Обмілів Південний Буг. Бачите, вже криги там нема по центру. Тільки тут, ось тут така кладочка була, колись купалися, але вона переламалася, ну, чи злетіла. Я розумію, що пізніше її хтось таки полагодить, але зараз я не можу туди пройти. От там на тій стороні під лісом, там є побудовано чи то три, чи чотири навіть хати. Я вам казала, що колись це була природоохоронна зона, а зараз такого нема. От тут такий він звивистий цей Буг. Колись ходив такий, як зветься, земснаряд, що чистив. Я пам'ятаю. І колись до казки ходив катер, а як він звався, їх було два, Ляля Ратушна і Микола Пирогов. А який до нас ходив, їй бо не пам'ятаю. Ну, зараз ніхто не ходить сюди, там був такий горбатий міст, під яким проходив цей катер, але він вже давно сюди не ходить. Ну, така природа ще не ожила після зими. Я думала, тут є котики вербові, не бачу я їх тут. Тож буде в мене без котиків цього разу. Може, напарниця моя принесе тих котиків. Таке. Колись давно, ще до ковіду, ось тут, на цьому місці, відбувалося свято Івана Купайла. Проводились лотереї. Тут цікаво, бачите, тут виступає граніт. Покажу вам. Ось, бачите, граніт. І ось граніт. А тут ось такі скелі гранітні. Цікаво, правда ж? Але через це цікаве дерева в людей не ростуть, тому що граніт не пускає. Але ось таке цікаве. Бачите?
Підійду ближче. Он якийсь собачка біжить. Сподіваюсь, що він мене не цапне. Бачите, який граніт зменшу. Такі скелі. Прикольно, правда, що тут сиділи зверху люди, а артисти отам під тою великою вербою виступали, багаття тут розпалювали. Цікаво було. Тут насипали високу купу і поставили пам'ятник тим, хто форсував тут Буг. От таке я вам хотіла розказати. Величезне дерево верба, а під ним лежать, бачите, які колодки. Тут ще видно було одне таке. Ну, таке сміттячко. Любителі природи в лапках лишають. Таке. Як ви думаєте, добре мені тут під горб іти, велосипед тримаючи? Ой, але йду. Йду, йду. Ой, вибралась, бачите, де я була? Коло самої річки.